Вітаю всіх, хто дочекався повного відео про створення рожевого комплекту. Для тих, хто не володіє українською мовою, можливо підключити субтитри. Я професійний декоратор-флорист за фахом. І згодом творчість стає життям, і вона в усьому. Отже, зараз я розкажу і покажу, як зробити такий гарний комплект із шапки і шарфа. Далеко не всі полюбляють в'язані шапки, і далеко не всім вони пасують. Шапка – це взагалі складна річ. Тому я розробила варіант комбінованого комплекту в комплекті шарф, в'язаний на спицях, а шапка зшита з тканини. Дуже гарний варіант в тому сенсі, що такий комплект пасує майже до всіх типів облич, його дуже просто і швидко зробити. Тканина, яка використовувалась у виготовленні шапки, це на 95% бавовна. В відео я показала декілька варіантів тканин, які можна використати для такої шапочки. Це можуть бути хутряні, стьобані, трикотажні тканини або змішані. Можливо використати як синтетичні, так і натуральні тканини. Це вже на ваш смак. Отже, робимо деталі нашої майбутньої шапочки. Їх повинно бути 6 штук та один манжет. Я зробила його двостороннім. Ви можете зробити його зшивним або з різних тканин. Креслити деталі дуже гарно обмилком мила, він гарно струшується з тканини, коли не потрібно. Так на відео більш детально показано, як це зробити. Далі треба зшити деталі вручну та відстрочити на машинці. Потім пристрочити манжет на шапочку. На відео показано, як це зробити. Завдяки своїй конструкції шапка дуже добре тримається на голові і зберігає тепло. Трохи детальніше, як пришити манжет. Це вигляд шапочки всередині.
Для шарфа було використано десь 400 грамів пряжі, в мене 20% шерсті. Длина та ширина може бути іншими. Цей шарф має ширину 50 см та длину 2 метри 20 см. Прикрасити комплект можливо помпонами. Для шапки можливо зробити один чи два помпони, або зараз модні такі маленькі вушки. Для шарфа я зробила маленькі помпончики. Можливо, замість помпонів зробити косички або бахрому та прикрасити комплект. На відео показано, як зробити маленькі помпончики. По-перше, робиться круг із тканини, а потім стягується на нитку. В мене вийшло 18 таких помпончиків, по 8 з кожної сторони, або 9. Цей комплект можна зробити і у дитячому варіанті також. Треба просто зменшити деталі вашої викройки. Я сподіваюся, що вам сподобався цей комплект. Якщо є питання, пишіть у коментарі. Я відповім. Буду дуже вдячна за коментарі. Отже, до зустрічі!